Ми продовжуємо наш міський телемарафон, і оскільки було прийнято рішення, що ведучі занадто статичні, їм треба трохи рухатись, ну і, звичайно, в деяких питаннях показати приклад того, як рухатися правильно, щоб не наробити собі горя, у нас є неймовірний...
А ще бути здоровими і красивими. Тому ми вже перевтілилися і запросили до нашої студії тренерку з флай-йоги Анастасію Самусєву. Вітаємо вас радо в нашій студії.
Вітаю.
Теж будемо робити сьогодні руханку, правильно я розумію?
Так.
Чи це як розминка йде перед тренуванням, чи...
Ну, ми зробимо таку невеличку руханку, трішки з тренуванням, мабуть, можна поєднати, тому що руханка – це 5-10 хвилин, а тренування – це вже трошки більше.
Угу.
Угу.
І ми не тільки зробимо суглоби, пропрацюємо суглоби, ми також зробимо трішки фізичних вправ на м'язи.
Завжди боюся перед тренуванням.
Мені обіцяли, що не буде фізичних вправ.
Ну, трішки, у мене не дуже швидко, зовсім
Зовсім трішки, так? Ну, добре.
Юра.
трішки, вони не будуть дуже складні.
Якщо трішки, добре.
А якщо щось буде хрустіти, чи якісь неприємні відчуття будуть виникати, що робити?
Ну, дивіться, коли в нас виникає хруст, це природнє таке явище. В нас між суглобами є рідина, в якій є такі бульбашки повітря.
Угу.
Коли ми починаємо рухатись, ці бульбашки повітря, вони лопаються, і такий хруст, він може виникати, це нормально.
Угу.
Але коли ви вже відчуваєте, що якісь болісні відчуття у вас виникають, то вже потрібно, звісно, до лікаря звертатися.
Або що інший бік вже не розгинається. Вже все.
<laughs> Ну, дійсно, я розумію, що треба робити по мірі своїх сил, можливостей, якщо ти там не можеш ту кішечку прогнутися, там поясничку, там, або щось там,
По мірі, так. Угу.
Та, в принципі, ти не дуже любиш
плечики там. <laughs>
Ну, ми не йдемо через
тих кішок.
Помірно. Угу.
насилля, тобто ми відчуваємо своє тіло і рухаємось тільки так, як нам воно природньо, і ми можемо це зробити.
Тоді давайте починати.
Угу, давайте так.
Давайте починати. Гей.
Добре, ми спочатку давайте попрацюємо зі стопами. Ми праву ногу ставимо на м'яч і починаємо рухати ногою вперед-назад.
Ой, як приємно, слухайте, Боже.
Так, від пальців до п'ятки. Ми вже починаємо активувати наші нервові закінчення. І такий приємний масаж. Пальці залишаємо на килимку і починаємо п'ятку наступати на м'яч. Ось так вагу ми. Ну, воно повинно бути приємно, без якихось яскравих болісних таких відчуттів.
А якщо не дуже приємно, це що означає?
Ну, ви вагу переносите так, як вам зручно, тому що, наприклад, я можу повністю, контролюйте так, по зовнішньому своду від п'ятки до мізинця, ви контролюєте і коли вам боляче, ви, звісно, не робите.
Все, тобто я контролюю це питання, да? Угу, угу.
Я, наприклад, вже кожного дня я працюю зі стопами, а ставимо п'ятку і поперек пальців зробили. Угу. А то мені вже не болісно. Навіть в цих місцях, які в нас не задіяні, коли ми з вами ходимо, так, воно може бути болісно, так, коли ми робимо м'ячом, де в нас арка стопи, може бути трішки болісно, але ви робите помірно і вам не буде дуже воно відчутно.
Угу.
Ну, мені дуже приємно, просто такі відчуття класні.
Угу. І залишаємо м'яч по центру стопи і починаємо пальці підтягувати до м'яча, від м'яча. Ось так. І на іншу ногу так само зробили по всій довжині стопи.
О, от коли по тверденькому гарно.
Так гарно, воно дуже приємно і корисно.
Просто там, де килим, Катерино, зроби на твердому.
Мені нормально, я ж тобі кажу, що я дуже гарно себе зараз почуваю,
Там, де килим.
Починаємо п'ятки наступати на м'яч.
дуже приємно. Чекай.
Угу.
Ну, в принципі, я теж можу вже п'яткою встати на м'яч, але тільки один раз, я так розумію.
Угу. По зовнішньому своду. <laughs> Залишаємо п'ятку поперек пальців.
Тобто це, ну, така звичайна ранкова руханка.
Активуємо, да. Це, ви знаєте, я
Тобто прикинулися робимо, чи як краще?
ну, зранку так, це дуже корисно, але я роблю і ввечері перед вечірнім тренуванням. Ми розігріваємо стопи поперек п'ятки. В нас ми коли з вами починаємо працювати зі стопами, ми активуємо вже наше тіло. Це така гарна профілактика від плоскостопості. І по всій довжині, і підтягуємо пальці до м'яча, від м'яча. Угу. Супер. І можна відкласти в сторону м'яч. Стаємо на килим, ноги ставимо на ширині тазу, пальці дивляться вперед, п'ятки дивляться назад. Ми втягуємо коліна в суглоб, стегна в тазостегнові, підтягуємо живіт до хребта, плечі назовні, потягнули плечі і лопатки вниз до тазу. І починаємо рухати головою від плеча до плеча. Ми з вами вирівнюємось ось так, коли ми з вами стаємо рівно, ми намагаємось прийти до постурального вирівнювання нашої постави попереду себе, півкола. Нам потрібно, щоб у нас з вами була рівна лінія від голови, нахиляємося головою до одного плеча та до іншого. Ми вирівнюємо себе, в нас голова, шия, плечі, грудна клітка, таз, коліна та стопи повинні бути на одній рівній лінії. І нахиляємо голову вниз і тягнемось підборіддям вгору, дуже голову назад не закидаємо, у нас не повинно бути такого дуже активного руху. Угу. І до правого плеча нахилили, погляд направляємо в стелю. Трішки в нас підборіддя нібито розвертається вверх. І до лівого плеча потягнулися, погляд в стелю і так само дивимося, тягнемось до підборіддя, у нас нібито голова трішки розвернута. Так, добре. Ми починаємо рухати плечима назад по колу. Ось так гарно провертаємо, підключаємо лопатки, в нас також рухаються, так? І вперед. Угу. Супер, все виходить.
А я забула, говорили, до сніданку треба руханку робити чи після?
Ну, взагалі, руханку краще робити до сніданку, тому що нам потрібно з вами пробудитися.
Можна. Ага.
І прямими руками ми, мабуть, не будемо. Давайте одразу з вами зробимо суглобне на зап'ястки. Порухаємо в одну сторону і в іншу сторону.
Угу, добре, можна взяти руки в замок і порухати замок ось так вперед. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу сторону. Угу. І зробити хвилю. Ось так.
Ну, це я вже робив зранку сьогодні, пам'ятаєш?
О, бачите, як класно. І в іншу сторону так само ми з вами рухаємось. Угу, добре. І руку опустили вниз, зробили вдих. І на видих опустилися вниз, розслабили шию, спину. І ще зробили вдих. Зібрали наші долоні разом і тягнемось за руками вгору, за маківкою вгору. Стопи на ширині в нас тазу, так, ми пам'ятаємо. І пальці дивляться обов'язково вперед, починаємо підніматися на пальці ніг вгору і вниз. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2 і на 1 ми потягнулися наверх і заплющуємо очі, тримаємо себе в балансі, намагаємося себе втримати і не впасти. Так. Угу, добре, і поставили п'ятки, поставили руки через сторону і за головою стікаємо вниз, розслабляємо себе, тут спина може бути округлена, шия вільна. І починаємо ось так в одну сторону, в іншу ми порухались, трішки себе ось так розслабили. Так, і ми призгинаємо коліна і від куприка хребет за хребцем піднімаємося вгору. І давайте ось так руки попереду себе, бо дуже полюбляю зарядку для мозку. У нас права рука йде вгору, ліва вниз. І ось так через сторону руки перевели, і вони в нас зустрілися. Угу. Ще права вгору, ліва вниз. І зустрілися. І ще раз. Ага, виходить, да?
Угу.
Ліва вгору, права вниз.
А я так робила.
Супер.
А, навпаки, да?
Навпаки, да, ліва вгору, права вниз. Угу. І останній раз. Добре. Опустили руки вниз, можна стопи розвести трішки ширше по килимку. І ми, дивіться, ми робимо нахил зараз в праву сторону, тягнемось лівою рукою, можна правою потягнутися вліво. Погляд направляємо в стелю, руки розвели по сторонах і тягнемось правою рукою в ліву сторону, а лівою вправо. І змінили. Угу. І ще кожне, хочу нагадати, да, що в нас кожна динамічна вправа виконується від 3 до 15 разів, так? Якщо ви відчуваєте, що вам важко, ви робите менше разів. Якщо ви вже більш професійно займаєтесь, то можна і зробити більше разів. Угу. Супер. І згинаємо ноги в колінах, ось так. Опускаємося вниз. Правою рукою штовхаємося від коліна, можна трішки ширше навіть розвести, да, щоб нам було зручно. Таз опустили нижче, куприк направили вниз. Правою рукою штовхаємось і правим плечем потягнулися, а погляд направили за ліве плече назад. Угу. Повернули себе, ліве плече потягнули, І у нас такі приємні повинні бути в спині відчуття. І ще правим плечем подивилися за ліве плече вгору. І лівим плечем у вас прям дихання професійне. І назад. Добре, і ще правим. Угу. Супер. І лівим. Добре. І піднімаємося. Ось так вгору. І зараз ми, дивіться, правою поставили ногу по центру килимка, лівою зробили крок, зігнули ліве коліно і витягнулись руками в ліву сторону. Погляд направили вгору.
А задня нога пряма, так?
Повернулися. Задня нога рівна. Правою ще зробили крок, витягнулися і повернулися. І ще один раз. Погляд направляємо вгору, так? Повернулися. Добре. Тепер ліва по центру килимка. Крок.
Фух, все нормально, я тримаю, все добре.
Потягнулися. Ну, супер. Мені подобається. Повернулися. І ще крок. Витягнулися. І вниз. Так. І ще нічого страшного.
А нам м'ячик ще буде потрібен?
Супер. Добре. Відпочиваємо. Так, зробили вдих. І вниз видих. Угу. І ще вдих. І видих вниз.
Не в той бік роблю.
Добре. І ми заводимо з вами руки назад в замок за голову. Тримаємо. Зробили вдих. На видих лікті з'єднуємо, округлюємо спину, підборіддя вниз, згинаємо коліна і робимо нібито хвилю. Ми живіт кладемо на стегна і за маківку на вдих робимо вгору. Ось так піднімаємось.
Так, мені треба подивитися, що ви зробили.
Подивитись вниз, дивіться, лікті до себе, опустилися вниз.
Так. Ага. Ага. Ага.
Живіт на стегна і за маківку тягнемось вгору.
Ага, все, я зрозумів.
Ось така нібито хвиля.
Це ще розминка в нас.
Так.
Ще не тренувальні вправи.
Ні, ну це можна вже назвати, може, і тренування навіть.
Ага.
Вниз і на вдих вгору.
А я навіть пробіжався трошки.
Ще на видих вниз. Да? І вгору. Супер. Добре. І давайте з вами трішки зробимо суглобну гімнастику тут на стегна, бо ми зараз з вами будемо з вами робити вправу. Починаємо праву ногу вперед і в сторону. Вперед і в сторону. Так, рухаємо ще. Угу. І останній раз. Ага, тут баланс також потрібно тримати. І ліва нога вгору і в сторону. Вгору. Угу. І ще останній раз. Ага, супер. І ноги поставили на ширині. Трішки можна ширше тазу, руки перед собою. І на вдих сідниці тягнемо назад, опускаємо таз до колін і нагору. Намагаємось коліно за пальці ніг не заводити вперед. І ще 3, 2, 1. Супер. І ставимо ліву ногу, давайте поставимо по центру килима. Ми робимо таз в передній нахил. Ось так ми нахиляємося, сідниці штовхаємо назад. І ми піднімаємо праву ногу, починаємо рухати праву ногу вперед і назад. Відчуваємо вже ліву сідницю. Відчуваєте?
Угу.
Ви нижче сідайте, тоді пошук балансу, тут навіть інші
Я поки що в пошуку балансу.
Гармонійного життя.
м'язи можуть підключатися, тому що ми коли тримаємо баланс, ми тримаємо себе так. І
Юро, ще 2 хвилинки залишилося.
так, давайте, 2
Ага.
Час плине.
хвилини. Ага, давайте. І назад, вперед, назад.
А, назад. Ага.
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 Угу.
Супер. І по колу вперед, і назад. І ще вперед, і тримаємо тут себе так, в балансі, ще складніше себе
Ой. Ага.
А що таке, Катерина? Що таке?
втримати.
Та ну теж я не в балансі трошки.
Добре, і поставили праву ногу по центру, передній нахил тазу, вага на правій нозі і ліва нога вперед і назад. І тримаємо себе.
Це ж носочком не треба торкатися
О.
А можна зовсім ледве, щоб ви тримали себе більш так, знаєте, впевнено.
підлоги. Трошечки, да? Угу. Ага.
Ага, добре. І вперед, в сторону.
А, я собі просто лівою ногою стояти, це не моє, а ось правою все добре.
Нормально, да? Ну, потрібно тренуватися, і воно буде у вас вже виходити.
Ну, дійсно, виходить, що на одну ногу буває легше, на інший бік складніше трошки.
А так воно і є, так завжди є. Так, і по колу вперед, назад.
Ага.
Угу.
Так.
Ага, ага. Воно нібито і сідниця працює, але ми все тіло включаємо для того, щоб тримати себе в тому балансі. Добре. І давайте сядемо вниз на килим.
О, сісти нарешті. Давно про це мріяв.
Витягуємо праву ногу вгору, а ліву перекидаємо через себе, тягнемо стопою до сідниці. Зробили коліна над коліном.
Ви дійсно думаєте, я так зроблю?
Ну, як виходить. Угу. Так, і ми повинні зараз відчувати витяжіння.
Мені здається, TikTok вибухне після цього. Так, є.
Дивіться, і можемо підігнути ще ось цю ногу, яка в
Юрчика не зламати.
А, я, до речі, хотів запропонувати це.
нас попереду себе.
От якраз це ж так.
Це спеціально для тіктоку.
Викликайте там, будь ласка, щось, щоб мене розв'язати.
Так, в нас повинно бути коліно над коліном.
Можна я отак?
Ви відчуваєте вже, як у вас сідниця витягується, так, ліва?
Угу, да.
А, це так називається. Ага.
Ага.
Так, зараз я цю ногу ще закину.
<laughs> Давайте обережно розмотали себе.
Почекайте, я ще не зав'язався. Ви що, коли, куди розв'язуватись?
Так, і в нас була...
Так, у нас хвилиночка залишилась.
Так, тепер в нас... Ой, навпаки, да? Тепер в нас ліва.
А ще навпаки, о, навпаки, відчуваю, чогось не вистачає.
У нас ліву підтягнули п'ятку до себе і потім
Точно, тягну. Так.
Ой, м'ячик теж закотився.
Так, це я... А, ще спинку треба тримати, так я так розумію?
ми повинні сидіти. Так, спинка рівна. Ми сидимо на сідницях, на обох, не на одній сідниці. Ось так. І давайте ми сповільнюємо своє дихання.
Почекайте, в мене ще одна нога.
Давайте, давайте.
Разом з килимком, так?
Коротше, давайте я так сяду.
Ну, в принципі, так.
Давайте подихаємо.
За можливостями своїми, ти ж пам'ятаєш.
За можливостями, так.
А?
Ми сповільнюємо дихання своє, намагаємось просканувати свої відчуття, які в нас були, згадуємо на початку, да, коли ми з вами починали, і зараз вже трішки ми вже порухалися і
Ну, відчуття, до речі, дуже приємні, я скажу.
дуже приємні, так. Угу. Ну, у вас все добре вийшло, тому <laughs> молодці.
Я попрацюю над останньою вправою.
Над балансом ще можна попрацювати, да?
І над балансом.
Ну, коли ми...
Неможливо зупинитися на шляху до чогось ідеального. Так, мені кажуть, що треба щось говорити.
Дуже, дуже добре, коли ти після тренування, після руханки саме розслабляєшся для того, щоб нормалізувати свій стан і прийти до тієї гармонії і балансу, мабуть.
Так. Ну, ми з дівчатами лягаємо в шавасану або в гамаку, або на килимку, і це дуже нас наповнює енергією і заряджає або на день, якщо це вранці, або заспокоює на ніч.
Угу.
Тобто ще можна лягти? Чого ж ми не лягали?
Можна, треба. Юро, лягай, а ми поки будемо рухатися далі.
Чого ж ми не лягали?
Дякуємо вам, пані Анастасія.
Угу.
Анастасія Самусєва, тренерка з флай-йоги, була сьогодні нашою гостею, провела нам таку чудову руханку тренування невеличке, тому передивляйтеся і зранку обов'язково робіть, повторюйте за нами.
Дякую вам. Угу.